шістнадцять чернігівських прикордонників повернулися додому після шістдесяти страшних днів перебування в зоні бойових дій на Сході. Всі живі, але двоє потрапили до лікарень. В понеділок на території Чернігівського прикордонного загону з самого ранку їх чекали як найдорожчих гостей з урочистостями та маршем. Військові шикуються на плацу, а от дружина майора Андрія Камака, який очолює групу, хвилюється і ледь стримує емоції.
Ще чекаю вже два місяці. Терпіння, віра і з Божою поміччю дочекалася. І слава Богу, що вернулися всі хлопці живі і здорові до своїх дому, до жінок, до мами, до мам- матерів своїх. Це саме найголовніше. Кажу, це сама найвища нагорода.
Вона і сама служить в прикордонному загоні, і тому чекала і чоловіка, і його товаришів. І ось хлопців зустрічають на плацу.
І ми з гордістю відзначаємо, що у складних умовах жоден військовослужбовець не зрадив батьківщині, не зрадив військовій присязі, жоден не спасував перед труднощами, не проявив елементів боягузтва та малодушності. Наші герої зі зброєю в руках з честю виконали свій військовий обов'язок.
шістнадцять чернігівських прикордонників воювали в зоні АТО на кордоні Луганської області на ділянці відповідальності відділку прикордонної служби Станично-Луганське в складі другої мобільної прикордонної застави резерву Північного регіонального управління. Разом з ними служили хлопці з інших областей України. Загалом на двох заставах сто п'ять бійців. Наразі після шістдесяти днів на Сході наші прикордонники повернулися до Чернігова. Тепер вони отримають заслужені відпустки і після цього служитимуть в своїх частинах. А в зоні АТО їх змінили вже п'ятдесят чернігівських прикордонників, яких направили на схід України за ротацією. Всі, хто повернувся, в урочистій обстановці нагороджували грамотами. Але найбільшою нагородою для них стала зустріч із рідними, які обіймали і цілували своїх суворих чоловіків просто у всіх на очах.
Это сестра моей жены. Она сына мне привезла, а жена моя немножко в отъезде. Про родных, конечно, думали часто, но знали, э, что все будет хорошо, потому что стоим на... Кто, если не мы? На своих рубежах. Вот. А, ну, сюда приехали, конечно, немного растрогались. Я не ожидал, что так будет, но вот немного было не по себе. Но. Крепкий тыл – это всегда надежная защита на рубежах. Посему, если дома все хорошо, то и на кордоне, я думаю, все в порядке.
Майор Андрій Камак розповідає, які завдання доводилося виконувати чернігівським прикордонникам.
Ходили мы в наряды, ходили в боевые разведдозоры, охраняли границу, вот, ездили вот в На участок и с места нес- и вме- и вме- совместно несли службу с Збройними силами України. Также вот это э, військово, не військовослужбовці, а призывники, которые также Чернигова отсюда. То есть мы встретили своих земляков именно там, где есть такой населенный пункт Ильинка, где они также тоже несли службу. Мы познакомились, очень были рады, что встретились там. Ну и вместе, скажем так, делили вот последний кусок хлеба.
Наші хлопці потрапили під обстріл одразу, як прибули в зону АТО. Тоді ж був поранений перший з їх групи. А потім стріляли майже кожного дня ввечері. Передихнути вдавалося лише вдень. Майор каже, що взагалі в бойовій обстановці всі бійці побраталися і постійно допомагали один одному. А от місцеве населення було різним.
Настроение у людей разное, то есть двоякое. Вот есть люди, которые понимающие, то есть что мы именно приехали туда освобождать э, от сепаратистов, а есть такие, что говорят, что вся война началась из-за нас. То, что вот из-за того, что мы пришли туда, на их территорию, вот, и вся эта война началась. То есть люди вот, есть двоякие, вот, и очень к этому скептически относятся, говорят, что вот, вы уезжайте, мы сами разберемся. Вот, люди некоторые благодарят, что мы приехали, и люди помогают, тоже помогали нам также тоже много. То есть предоставляли вот, нам воду, вот, предоставляли пищу. Вот.
А от з рідними, коли вдавалося зв'язатися телефоном, говорили не про війну.
Что жив, здоров. У меня, кроме того, что здесь еще жена, плюс еще и мама тоже работает. То есть все. Главное, чтобы вот позвонил, сказать, что жив-здоров, все хорошо, не переживайте, вот, позвоним дальше.
Бійці, якими командував Андрій Камак, зізнаються, що спочатку його боялися, а тепер згадують теплим словом і дякують.
Это отличные товарищи, боевые друзья даже. Слава Украине!
Хотели выслать туда подяку своему командиру, он как человек и как командир показал себя с самой лучшей стороны. Если я встречу его на улице, я просто обниму его, пожму ему руку. У меня самые лучшие остались впечатления о наших командирах.
Мы сначала его боялись, первый день, честно, боялись. Думали, он нас съест. Но в конце мы поняли, что он самый лучший. Если бы не, не наши командиры, то нас бы м, могло бы не быть здесь.